Вітає Кремінська дитяча бібліотека. Представляє вашій увазі книжкову виставку «Сила, мужність, відвага». На виставці представлені книга Людмили Гриневич «Історія українського війська», в якій йде розповідь про українські військові формування від княжих часів до перших десятиліть ХХ століття. «Аеропорт» – бестселер Сергія Лойко. Як говорить автор, головна книга про війну, якої не мало бути, і про героїв, які хотіли жити, але вмирали. «Рейс» Сергія Лойко. Ця книга написана на основі реальних подій. Головний герой веде розслідування катастрофи Боїнга, збитого над Донбасом, в якому загинули його дружина і донька. Дуже захоплюючий сюжет, не відпускає читача до останньої сторінки. Книги Романа Зіненко «Війна, якої не було». Це хроніка Іловайської трагедії з 7 по 31 серпня 2014 року. У вогняному кільці. Документальна хроніка про оборону міжнародного аеропорту Луганськ. Тут спогади понад 140 учасників та очевидців тих подій, які зібрала команда волонтерів. Андрій Курков «Війна». До цієї книжки увійшли твори автора, пов'язані однією темою – війна. Це особистий щоденник автора. Книга Наталії Нагорної «Повернутися з війни». Розповіді про тих, кого чекали з війни, хто чекав, і тих, хто й досі чекає своїх рідних. Від війни плачуть. Це вірші написала ізраїльська поетеса Тірца Атер. З війни плачуть. Це, здається, найточніше визначення того, що таке війна. Добровольці. Доба героїв. Арт-фотопроєкт Андрія Котлярчука про історію сучасної війни на сході України, який проїхав тисячі кілометрів по лінії зіткнення протиборчих сил і зробив тисячі фото, які лягли в основу фотопроєкту. Дитячі комікси «Пригоди Микитки». Цікава історія про відважного хлопчика Микитки, якого спіткали труднощі і випробування воєнного часу. Всі ці книги про мужність, відвагу і силу духу захисників України. Та це історія і сьогодення. Читайте, щоб знати і пам'ятати.